Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 14. Кайдашиха замовкла й не знала, де очі діти. Кума десь ділась, неначе крізь землю провалилась. Мотря поралась в хаті і разу не глянула на свекруху. Вона вибрала сорочки з жлукта, пішла на ставок прать і прийшла додому аж увечері. «Постривай же, свекрухо», – говорила голосно Мотря сама до себе, розвішуючи сорочки по тину. «Будеш ти в мене циганської халяндри скакати, а не я в тебе». На другий день вдосвіта Кайдашиха закричала з печі на Мотрю. «Мотре, вставай же прясти! Мотре, чи ти чуєш?» Мотря прокинулась, але не обзивалась. «Мотре, вже треті півні співали, вставай та розкладай в печі тріски». «Ох-ох-ох», – застогнала Мотря достоту таким жалібним голосом, як стогнала Кайдашиха. «Так у мене болять крижі, що я із постелі не встану». Кайдашиха впізнала Мотрину комедію і розсердилась. «Чого це ти дражнишся зо мною? Ти думаєш, що мене піддуриш? Годі, годі тобі брехні справлять. Вставай та в печі розтоплюй». «Мамо, годі вам спати, вставайте та в печі розтоплюйте», – крикнула собі Мотря з полу, «а я трошки покачаюсь». «Оце довелось на старість терпіти таку напасть від своїх дітей», – промовила Кайдашиха. «Карпе, штовхни під бік свою жінку, нехай устає до роботи». <clears throat> В хаті всі спали, аж хропли. І якби я була кобила, то я б давно встала. Нехай вам кобили прядуть та варять. Кайдашиха прикусила язика, але її розбирала злість. «Чи ти здуріла сьогодні? Чи наважилася мене з світу звести? Омельку!» – крикнула Кайдашиха на свого чоловіка. «Чи ти чуєш, що витворяє твоя невістка?» <clears throat> Старий Кайдаш лежав на лаві догори лицем і важко дихав. Він з вечора таки добре випив у шинку і спав, як убитий. Жіночий крик, гострі жіночі голоси стривожили його, і він почав кричати через сон диким чудним голосом. Йому приснилось, ніби в хату серед ночі вбігла коза з червоними очима, з вогнем у роті, освітила огнем хату, вхопила в передні лапи кочергу і почала поратись коло печі та все клацала до його червоними огняними зубами. Він хотів підвести руку та перехреститися, але руки стали неначе залізні, а коза все крутилась коло печі, а далі почала танцювати, висолопивши язика на піваршина. Дивиться Кайдаш на ту козу, з кози стала кобила здоровою, як ночою головою, страшними червоними очима, з огняним язиком.
Кайдаш закричав не своїм голосом, сини повскакували з постелі і кинулись до батька. Мотря, Кайдашиха перестали сваритися і собі повставали. Карпо перекинув батька на бік, і він тільки тоді прокинувся і опам'ятався. Тату, чого це ви так кричите? Мабуть, вам щось страшне приснилось? Питав батька Карпо. Кайдаш підвівся, сів на лаві і довго протирав очі. Страшний сон перелякав його. Він устав з лави, почав молитись Богу перед образами. Йому все здавалося, що його карає свята п'ятниця за те, що він не додержував посту в п'ятниці і ввечері в шинку напився горілки. Такий несподіваний випадок розв'язав рота свекрусі й невістці. Вони обидві кинулись до роботи. Зав'язав рота свекрусі й невістці. Вони обидві кинулись до роботи, але Мотря не вимітала хати та все поглядала скоса на свекруху. Свекруха так само поглядала то на віник, то на невістку, а далі витягла з скрині сорочку і сіла коло вікна шити. Мотря одімкнула свою скриню, витягла стару сорочку і собі сіла латать коло другого вікна. Обід докипав у печі. Борщ, приставлений до жару, дув бульки і клекотів ряди-годи, неначе хто йому ляпав ложкою. Хата стояла неметена. Свекруха глянула на невістку з-під лоба і промовила: «Чого це ти, Мотро, сіла шити? Хіба ти не бачиш, що в печі обід недоварений, а хата стоїть і досі не метена?» «Ну, та вже ж бачу, не повилазила», – обізвалася Мотря, затягуючи нитку в вушко. «Глядила, щоб тобі і справді не повилазило. Сядеш собі шити по обіді, як упораєшся». «Ох, ох, так у мене чогось болить спина, так ниють руки», – почала Мотря тонесеньким голосом, передражнюючи свекруху. «Дражнись, дражнись», – сказала свекруха. «Кидай лишень сорочку та вимітай хату, кажу тобі. Я хазяйка в хаті, а не ти. Роби те, що тобі загадують». А я вам, мамо, не наймичка. Я й своїй матері не була наймичкою. Колись, коли пішлось на колоднечу, то нам треба робити діло по половині. Поганять і в мене стало б хисто, аби було кого. Не видумуй чорна чого. Як була я в панів, то робила за двох таких, як ти. Варила обід на 12 душ, а ти й на 5 душ не попнешся. Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв. Коли хоч, то і я над тобою стану з нагайкою. Цить, а то як візьму кочергу, то й зуби повизбираєш, крикнула Кайдашиха і скочила з місця. Ви мені не рідна мати, не давали зубів, не маєте права й вибивати. В коцюби два кінці, один по мені, а другий по вас. Продовження в наступній частині.